За всіма українськими мультфільмами стоять їх творці, аніматори. Саме вони перевтілюють задум режисера в реальність. Сьогодні поговоримо про відомих українських аніматорів, а протягом цього сюжету з вами буду я, Дячишин Вікторія. До того, як стати аніматоркою, Алла Грачова змінила чимало професій. Встигла попрацювати помічницею капітана корабля, вивчитись на архітектора і навіть попрактикуватись у цій сфері. Проте згодом прийшла як художниця до мультиплікації. Перший її проект – це «Ведмедик і той, що живе в річці» 1966 року. Алла Грачова працювала переважно з дитячими сюжетами і згодом подарувала українському кіно такі мультфільми, як «Осіння риболовля», «Страшний сірий кудлатий», «Якщо падають зірки» тощо. Єфрем Пружанський – український мультиплікатор, ім'я якого відоме багатьом. Він працював в студії «Київнаукфільм». Пружанський брав участь у створенні таких мультфільмів, як «Аліса в дзеркалі», «Як козаки», «Микита Кожум'яка» та багато-багато інших. Якщо ми вже згадали про культовий мультик «Як козаки», то поговоримо про Володимира Дахно, режисера та мультиплікатора, який є власне творцем улюблених багатьма героїв-козаків. Цікаво, що спочатку чоловік навчався на медичному факультеті, потім перевівся на інженерно-будівельний, але життя привело його до сфери анімації. У 1960 році Дахно дебютував із фільмом «Пригоди перця», а у повній мірі прославив своє ім'я та розкрив свій талант завдяки проекту «Як козаки». Не можна не згадати і аніматорку Ніну Василенко, яка вивела на екран героїв Енеїди у мультфільмі «Пригоди козака Енея». У своїх роботах жінка працювала з народним мистецтвом, додавала до проєктів фрески, стилізувала їх під роботи Марії Приймаченко, словом, фантазувала. Випускниця Київського художнього інституту Ірина Гурвич також посідає місце однієї з найвідоміших аніматорів українських мультфільмів. В кожному своєму проєкті жінка завжди намагалась втілити щось нове, знайти якийсь цікавий стиль, який пасував би сюжету історії. Вона, до речі, працювала і зі згаданими раніше Володимиром Дахно. Найбільш відома робота Гурвич – це «Як жінки чоловіків продавали» 1972 року. Цей мультфільм було зроблено за мотивами українського народного мистецтва.
Ірина Гурвич завжди намагалась знімати не під народне мистецтво, а власне творити народне мистецтво. Зовсім інший напрям у своєму мистецтві обрав Давид Черкаський, адже його мультиплікації були спрямовані на яскраві картинки та під цікаві пригоди сюжету. Давид Черкаський – мультиплікатор, режисер і сценарист. З дитинства хотів займатися анімацією, тому в 1959 році він прийшов працювати в студію «Київнаукфільм». За його режисерським дебютом 1964 року почали з'являтись такі культові картини, як «Пригоди капітана Врунгеля», «Лікар Айболить» і «Оскар Скарбів». Черкаський найчастіше працював в мальованій технології, поєднував у кадрі мультиплікацію та ігрові зйомки. Його роботи також запам'ятовувались через те, що там малюються звуки на кшталт бум-бат, як у коміксах. Українські мультиплікатори подарували нам візуальне оформлення багатьох мультфільмів. Тож тепер маємо можливість насолоджуватись їх роботами. А на цьому я, Дячишин Вікторія, з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!